Мир вашому дому. Я Олег Мальований і вітаю вас на каналі Корисні новини. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом таких класичних квашних гурків. Що нам для цього треба? Ну, крім гірків. Беремо таку посудину, е, ні в якому випадку не алюмінієву, поливану, шкляну, нержавіючу, не ржавіючу, не алюмінієву, глиняну можна. І даємо побільшок кропу. Як можна сторішу. На дно так втеряємо таке дно. Трошечки хрону нанизу можна дати. Так, Це гілочки смородини. Листя винограду і вишня. Оце десятки років так робиться, завжди один майже. Коли як був лісничим, ще давав листя дуба, тепер не даю. Часник ріжемо так поперек, щоб більше давав такий корисний речовин і так само хрін. Lėkūrynę visi paimsiu dar. Kiti per ugerkę. Čia ugerka tokia malenki. Monas kvepėta kornišonė. Відро. Е, так. Зробимо такий е, розсіл на літру п'ятьдесям солі, можна трошки менше. І заливаємо його повністю, зверху закриваємо листям хрону і якусь. Миску щось накриваємо і ставимо, на певно 4 дні. 3-4 дні треба пробувати. Прийшло 3 дні. Інколи буває, що 4 кисне, цього разу 3 дні, скислені нормально, не перекисші. Розклали я в банки, сюди злив розсіли. Тут мені робили вже зауваження, що не можна в алюмінієвій каструлі гріти нічого робити. Це нержавіка. Ніякому випадку справді не можна в алюмінієвій посуді е, щось робити. Весь алюміній викидайте, тому що алюміній дуже шкідливий. Зараз я це закипячу, розлию в банки по одному і закрию кришками. І будемо чекати до зими. Будуть дуже хрумкі, смачні огірки, не перекиснуть. Смачного вам, всього найкращого, будьте ще здорові, хай вас Бог береже.